Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лампи для Kia Sportage. Це високоякісні світлодіодні лампи, розроблені спеціально для цього автомобіля. Вони мають яскраве біле світло. Ці світлодіодні лампи відрізняються простотою встановлення, яка не потребує жодних додаткових інструментів чи знань. Вони просто підходять до роз'ємів авто і замінюють стандартні лампи. Даний набір – відмінний вибір для тих, хто хоче підвищити яскравість та ефективність освітлення свого автомобіля Kia Sportage. Вони являють собою надійне та економічне рішення для заміни стандартних ламп в автомобілі.